І ще один питомничок привитого медвежого горіха, привитого фундука на медвежому горіхі. Все пов'язочки не знімав, але вже бачу, треба. Пішла тут така легка перетяжечка. О, сорта теж різні. І вон, скільки їх теж так хорошо прижилося. Дала прирост, прививка вже десь сантиметрів вісімдесят, напевно, що до метра. О. Ця вже й пішла розгалуження. Є такі. Воно вже розриває його. Вже розриває. Само десь розриває теж. Прививка. О, прижилася хорошо. О, і дала прирост до метра. А може вже й метр. Є такі, що більше метра дали. Вон які прирости. Метр спокійно. Вон які. Так що прививочки пішли. Дощики в нас пішли, бо була засуха. Все, тільки недавно пішли дощики. Вон які. Е, прививка від... Є на, тут на, на коротких. О, вже можна взяти, зняти. Вон яке зростання. На таких дебелих три, трирічних подвоях вирощували три роки подвой. І от на трирічних подвоях хороші прирости. Не то, що на однорічних чи на двохрічних. Вон які. Тут взагалі за метр. Вон як. Вже само розриває пленку. Вон як. Зрослося капітально. Італійські сорта. Тут, тут багато їх італійські. Тонда Джіфоні, Тонда Деланге. Ще там треба подивитися по, по записях. Вон, само вже розрушається. Ось таке зростання. Нормальне. І отакий стільки його. Десь вийшло, ну трохи не вийшло прививок. Як не як масштаб був серйозний. Але багато що є. Його вже можна. О, Розмотати. Опа. І от таке сростання. Калюс усе аж попер сюди. Так. Знов треба сапати, бурян вже піднявся. Тільки дощики пішли і сразу поліз бурян. Сразу моментально. Є на низьких прививках, тому що люди приїжджали, каже, на таких високих нам не підходить. Давайте каже, нам. У мене там є привиті на нижчих, то вони, ну, кому як, кому, кому для чого треба. Ті вищі, ті нижчі. Хороші прирости вообще. Такі, воно вообще. Приріст вже, напевно, метра, більше метра. І тут такі хороші прирости, ці вообще. Тут є сорт і жаданий. Ну це другий. Другий питомничок тут по-другому. Другі сорти і так. І голокорий медвежий горіх, який вже пішов за два, два з чим-то вже метра. Такий він он. Відлічається від росту всіх медвежих горіхів, е, сіянців. В, скоріше він росте, о, вище він, бистріше, по, по часу він набагато швидше росте. Так, всім пока. Зараз ще зніму, бо длинне відео вийде. Не закачається в інтернет. Покажу, що там червонолисний, як я при... О, он який ще аж проситься. Красавчик. І прирост у нього такий дебелий. Отак. Всім пока.